Добрий день, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Сьогодні, малята, я пропоную вам зробити аплікацію одного з виду транспорту. Давайте послухаємо вірш та дізнаємось, якого саме. В синім небі я літаю, швидкість я велику маю. Два крила, але не птах. Називаюсь я літак. Молодці! Малята, літак – це повітряний вид транспорту. Він літає високо-високо в небі.
У літака є корпус, крила та хвіст. Він і справді схожий на величезного птаха.
Отже, давайте, малята, зробимо сьогодні літачок із паперу. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають. Як літають літаки, рейки чекають поїзди. Колеса, шини та кермо, машина їде чи авто. Корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки піднімає, трамвай вистукує по рейках. В метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді, молодці, долоньки ці. Нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору, кольоровий папір, клей, ножиці та вата. Приступаємо до роботи. Беремо смужечки нашого кольорового паперу будь-якого кольору. У мене такого. Це буде наш літак, а це крило. Дітки, робимо спочатку літак. Беремо смужечку та відрізаємо, роблячи кабіну нашого літачка. Ось так. І обираємо напрямок польоту літака.
Робимо хвіст літачку, згинаючи папір ось таким чином.
І ось літак вже летить. Давайте його повернемо ось в такий бік. Це крила нашого літака. Згинаємо їх навпіл та теж відрізаємо, як і кабіну. Ось так.
Відрізаною частиною прикладаємо знизу літака, ось за напрямком польоту. Далі нам потрібно зробити кабіну. Беремо шматочок нашого паперу і теж відрізаємо від нього ось такий косинець. Ось це буде кабіна. Я заздалегідь вирізала три кружечка. Це будуть ілюмінатори. Ось так. Тепер із жовтого паперу вирізаємо круг. Це буде сонечко. Можна заздалегідь намалювати його. Ось така аплікація у нас вийде. Ще ми з вати зробимо хмаринки. Отож, давайте приберемо та починаємо приклеювати нашу роботу. Спочатку приклеїмо крила літака.
Такий швидкий маленький літачок возить і їхніх діточок.
Змащуємо ретельно клеєм.
Він щодня літає,
Дітки, дивіться, якщо у вас односторонній папір, то обов'язково приклеїти клеєм з білої сторони.
Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку.
Ось так. Тепер приклеїмо і сам літак.
Наш літачок летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок.
Тепер приклеїмо кабіну.
Мчить в одну мить. Ось несе ведмедик ношу нелегку,
Ось так. Та ілюмінатори.
ведмедик діжечку метку. І супе старанно, і повільно йде, та ще й за
Так, тепер приклеїмо сонечко
ведмежат веде. Пасажири, що мандрують літачку,
та хмаринки. Відриваємо шматочок вати, прикладаємо.
всі співають пісеньку Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить.
Ось так.
Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, він домчить в одну мить.
Змащую клеєм та притискаємо.
В літачок сідає зграя білочок.
Ось такий літачок у мене вийшов. Дітки, я пропоную вам теж зробити літак із паперу та надіслати фото або відео своєї роботи. А на сьогодні, малята, все. До побачення! Гарного вам дня! Бувайте!